І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас нереальну новиночку. І наша сьогоднішня новиночка називається Попсокіти на iPhone. Ну, не знаю, або просто на телефон. Тут ось такий стіч, це малювала моя подруга, ось такий стіч, але фон замальовувала я. Ось такий. До речі, ось тут буде ось так, типу. Не повністю вся, а тільки такий маленький кусочок бумажки закриває сам паперовий сюрпризик. Ось така принт корівки. Такий з ведмедиком та з котиком. I love you. Бум та квітки, букет точніше. Принц, який сидить в квітці. Це також моя подруга малювала. Це в нас ще ось такий з смайликами та з такими лініями. Та ось такий просто з такий карявенький. Ну, і це була вся колекція. Давайте тепер вибирати пакетики. Сьогодні я вибираю пакетики сама. Ось, давайте ось тут виберемо зелененький з сірим. А ось такий буде останній. Потім пазл з принтами сьогодні закінчимо. Думаю, на наступне відео зможу зробити другу частину. Ось тут я хочу точно взяти один з синіх. Напевно, давайте візьмемо такий темніший, тому що він дуже темний. Ну, тому що два синіх і треба від одного один взяти. Так. Тут давайте самий скучний, сірий. Якщо ви чуєте дивні звуки, то це їздять машини. Так, ось тут давайте візьмемо ось такий, тому що він не дуже різнокольоровий та трошечки скучненький. Снеклес. Хочу взяти, навіть не знаю, ось цей пухкий мені чомусь дуже подобається, я його брати не хочу. Давайте ось цей. Він такий якийсь маленький, виглядає. Я не знаю. Так, Hello Kitty, ми закінчимо її. А, хотіла сказати в наступному відео, але ні. Давайте візьмемо зелений. Не знаю, просто так хочеться. Стікер ВК, жовточок. Просто любу, давайте перемішаємо. Саме перший це в нас ця. Беремо. Так, та також за кадром ще лежить у нас колекція AirPods. Сьогодні візьмемо сірий. Такий темненький він просто. І в нас сьогодні така не прям світла розпаковочка. Ось, та давайте тут візьмемо пакетик ось цей, там, де принц в квітці. Також тут принти дуже-дуже дивні, але веселі також. Ну і давайте порахуємо, скільки пакетиків у нас на розпаковочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 пакетиків на розпаковочку, як завжди. Поїхали їх розпаковувати. І розпочинаємо ми з І розпочинаємо ми з старого каталогу. Він вже такий дуже-дуже пухкий, подивіться. Дуже у нас тут багато колекцій. Ой, коронка. Так, ми всі колекції позакінчували. Та зараз закінчимо пазл з принтами. Так, давайте знайдемо десь тут цей пакетик. А ось він. І відкриємо. Також подивимося на бока. Перфорація не спрацювала. Зараз я принесу ножиць. Так, я принесла ножиць. Давайте ось тут такий зробимо надрізик та просто потягнемо. І дуже легко відкрився пакетик. В принципі, нічого такого страшного, що він трошечки порвався. Я його все одно збережу. І остання частинка — це в нас з такими привидами сюди. Та потім ми можемо подивитися на цю колекцію повністю. Дуже добре відклеїлося під номером 2. Я навіть не подивилася, ну тому що логічно, що воно під номером 2. Трошечки кривенький у нас вийшов пазл. Ну, я думаю, нічого страшного. Ось така перша сторіночка, точніше, перший пазл. Друга сторіночка — це ось такий пазл з черешнями та з сердечками, такі принти. Так, переходимо далі. Це в нас Ukraine Top Songs. Ой, заворушилася камера. Відкриваємо, тут така perforation. Погано спрацювала перфорація. І тут ми зможемо зробити вже таку насічку, як я роблю завжди. Я думаю, ви знаєте. Дуже добре відкрилася. Та, звісно, там є ще один пакетик. Тут також ми зробимо насічку, як завжди. Ось тут таку. І потягнемо. І відкрився пакетик. Відкрився. Так, що тут у нас за музичка така? Парфенюк, "Врубай". І випала, якщо чесно, ту, яку я не хочу, перша. Тому що вона така. Добре, не буду вам спойлерити. І так, зараз я приклею, та ми зможемо, ви зможете точніше, ну і я також, послухати цю музику. Там пише під номером 6. Я випадково іншу сторіночку сюди. Так. Ось так у нас вийшло. Давайте послухаємо.
А ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам
Ну, я думаю, що все. Тепер у нас колекція значків. Тут також, як завжди, робимо таку, бачите, насічку та тянемо. Вау, відкрився пакетик.
Так, подивимося, що там за значок вийшов. О, і нам випало ось таке сердечко. До речі, на колекції Ukraine Top Songs та значки в мене це саме популярне відео, тому що там 1,5 тисяч переглядів. Якщо стільки на мене підписується також, я буду просто в шоці. Вау, просто я цьому так рада, і це було зовсім недавно. Стукнуло таке число. Я прям в шоці. Так, ось такий зелененький в нас пакетик з колекції Instax Hello Kitty. Тут така насічка, ми можемо обережненько. Якщо захочемо, ми все завжди можемо обережненько. Так. О, дуже легко, бачите? Зберігся пакетик. І що нам тут випадає? Hello Kitty під номером 6, це в нас сюди. Ось така, яка типу здалини показує ось такий знак. Так, давайте її приклеїмо. Та переходимо до наступної нашої колекції. Це в нас колекція маски для сну. Поки що ось така в нас колекція збирається. Ось цей пакетик. Ось цей пакетик. Він з перфорацією. Вау, перфорація була насправді плавна, мені дуже сподобалася. Та зовсім ніде не порвався цей пакетик. І нам випадає маска для сну у вигляді ось такої собачки.
Або навіть
Або навіть цуценя. Ой, я не поглянула, під яким це номером. Це в нас під номером 5. Сюди. Переходимо далі до останньої колекції в цьому каталозі. Ну, так, давайте відриваємо та дивимося, що нам випало тут, що нам тут випаде. І нам випала... Це в нас волосся для єдиноріга.
це в нас можна ось так.
В принципі, приклеїти, мені здається, буде гарно. Давайте так і приклеїмо. Так, не можу відклеїти. А, ось, нарешті. Та сюди, ось так йому. Це типу його чолка така смішна. Та переходимо до нашого з вами нового каталогу. Так, ось і він з дельфінчиком 3D. Перша тут колекція — це в нас Necklace. Ось тут можна ось так от обережненько. Так. Дістаємо, і я вже бачу, що нам випадає. Це ось така корівка. Сюди давайте приклеїмо.
Це в нас вже четвертий сюрпризик. Ой, куди? Мені здається, має вміститися. Мені здається. І переходимо до другої колекції в цьому каталозі. Це у нас чохли на AirPods. До речі, це пакетики наклейки. Я вам обіцяла, що я зроблю, та я зробила їх. Це у нас під номером 1. Сюди. Так. Приклеїмо. Вау, прикольно. Відклеюються завжди пакетики наклейки. Та дуже добре клеєм я склеїла. І нам який чехол тут випадає? Ось такий єдиноріг. До речі, ми сьогодні збирали єдиноріга, і нам якраз таки випав єдиноріг. Смішно так виходить. Так, сподіваюся, що він їй підійде цим AirPods. Ну, він трошечки замаленький, ну, в принципі, нічого страшного. Так, далі це в нас стікери ВК. Я вам трошечки спалила новинку. Так, давайте тут якось відкриємо. Да, відкрився пакетик прям вообще. Прям класно. Так, як я хотіла. Ні, я так не хотіла. Нам випадає отакий нам випадає, який каже, типу, так, сер. І ось так ось руку тримає. Я не знаю, як це ще сказати. Зараз погляну, під яким він номером. Під номером 3. Давайте приклеїмо його на цей номер. Сюди. Та також наша новиночка. Та також наша новиночка. Ось такі тут сторіночки. Я зробила трошечки не дивно. Ось так я розрізала. 3, 4, 5, 6, 7 та ось тут ще 8. Подивимося, під яким номером? Під номером 3. Це в нас ось сюди. Сюди нам треба приклеїти цей телефончик. Він трошечки буде завеликий. Давайте спочатку відклеїмо його якраз таки, а потім вже подивимося на нього сам попсокіт. Ой, він якось випав. Ну так не повинно бути. Ось сюди. Так трошечки загорнемо. Ось так. І сам попсокіт. До нього приклеїлася бумага, але згодом вона відірветься. І такий попсокіт, типу така як лупа. Ось так воно. Типу, приближається наш принц. Приклеїмо цей попсокіт. Прикольно, мені здається, ось так.
І прикольна ідея, мені здається, і ось так в нас вийшло. Ну, а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду робити для вас такі круті новинки. Сподіваюся, що ця колекція вам також дуже сподобалася. Всім пока-пока, до наступного відео.